Спроби запустити руки у бюджетну кишеню міста, розлад у лавах ситуативної більшості міської ради. І ще чимало чого цікавого вдалося розгледіти нашим журналістам під час засідання сорокової сесії Кіровоградської міської ради. Сесія відбулася сьогодні.
Нагадаємо, попередньо планувалося, що сесія відбудеться другого вересня, утім за день до цієї дати її відтермінували до дев'ятого числа. І сьогоднішні події у сесійній залі, зрештою, дали відповідь на запитання, чому засідання перенесли. А розпочали зустріч із вже традиційної хвилини мовчання в пам'ять про героїв, що загинули в зоні АТО. Далі взялися за затвердження порядку денного, з якого депкорпус вирішив виключити усі півтори сотні земельних питань. Їх відклали на окреме засідання, яке запланували на тридцяте вересня. А от сьогоднішній день показав, тимчасова більшість Марковського не хоче працювати у правовому полі та боїться, що в місті з'явиться господар. Свідчення цьому – провальне голосування за звернення до Верховної Ради щодо призначення позачергових виборів міського голови. Запропонувала поквапити народних обранців із прийняттям доленосного для кіровоградців рішення депутатська група «За добробут міста».
Згідно законодавства України, такі вибори мають бути призначені не пізніше дев'яноста днів з моменту відставки міського голови, тобто не пізніше наприкінці серпня місяця. Верховна Рада України, на жаль, переймаючись своїми питаннями, вирішуючи доленосні питання країни на Сході, а також вирішуючи більше свої питання щодо власних виборів і позачергових виборів, на жаль, поклала цей проект постанови, як то кажуть у народі, у шухляду. Таким проектом рішення і таким зверненням пропонується з нашого боку звернути увагу Верховної Ради України на те, що їй необхідно ввійти в правове поле і все ж таки призначити дочасні вибори, позачергові вибори міського голови в ті терміни, в які зараз будуть відповідати діючому законодавству.
Усього двадцять дев'ять голосів «за». Відповідно, рішення не прийнято. У розрізі фракцій голосували так. У повному складі п'ятнадцять чоловік підтримала звернення опозиційна депутатська група «За добробут міста». Два із п'яти присутніх депутатів «Удару», один із чотирнадцяти депутатів групи «Громадський актив», п'ятеро із одинадцяти депутатів «Батьківщини» та шестеро із п'ятнадцяти позафракційних. Ця картина є ілюстрацією того, що ситуативна більшість із числа депутатів «Батьківщини», частини колишніх регіоналів та фронту змін не готові віддати владу законно обраному міському голові, який не дасть сьогоднішній тимчасовій команді вирішувати власні проблеми. Що, здається, і планували зробити на сьогоднішньому засіданні, намагаючись протиснути питання перерозподілу бюджетних коштів. Секретар міськради, форсуючи події, запропонував не йти на перерву і по-швидкому розглянути решту питань порядку денного.
Усі питання дуже короткі, і ми їх можемо розглянути на протязі тридцяти хвилин. Якщо ви підтримуєте, давайте розглянемо ці питання і закінчимо сесію. Нема заперечень?
Нема.
Однак серед так званих коротких питань якраз і виявилися бюджетні. Під грифом «в цілому» їх завадила прийняти група «За добробут міста». Депутати опозиції звернули увагу на те, що проекти рішень, які вони отримували попередньо, були кардинально змінені. А у сьогоднішніх документах з'явилася купа нових перерозподілених сум.
Прокоментуйте, будь ласка, в чому полягає суть змін до того проекту рішення, який завчасно був розданий депутатам, і е, в чому суть цих цифр, і що заважає завчасно вносити ці цифри до основного проекту рішення і якісно готувати проекти рішення міської ради.
Першим пояснення давав начальник управління житлово-комунального господарства.
Було внесено додатково двісті тисяч гривень, які передбачається спрямувати на капітальний ремонт покрівель.
Можете конкретно назвать, какие крыши там, э, это самое. И второе, здесь э, пятьсот восемьдесят тысяч на капитальный ремонт внутри э, дворовых дорог. То же самое, конкретно вот пятьсот восемьдесят тысяч, на какие объекты э, эти деньги выделены.
Але на запитання щодо конкретних адрес, де будуть за двісті тисяч ремонтуватися покрівлі та за п'ятсот вісімдесят тисяч внутрішньодворові дороги, доповідаючий не дав чіткої відповіді, пояснивши, такого списку ще не складено. В результаті ці два питання так і не набрали достатньої кількості голосів, як і послідуюче про внесення змін до бюджету, де в проекті також з'явилося надто багато цифр, взятих, образно кажучи, зі стелі.
Вони, як мінімум, потребують обговорення, ну якщо вже не в комісіях, то хоча б на депутатських групах і фракціях. Ну ми фактично з чистого листа, з голосу зараз приймаємо ну, доленосні сотні тисяч в ту чи іншу сторону.
Роз'яснювала начальник фінуправління Любов Бочкова, яка назвала з десяток позицій на сотні тисяч гривень, звідкиля знятих і кудись перенаправлених.
Так, Геннадій Іванович, пожалуйста.
Голосування за цей проект було також негативним. З одного боку, опозиційній депутатській групі «За добробут міста» вдалося не допустити прийняття сумнівних рішень. З іншого, те, що у більшості не вистачило голосів проштовхнути власні проекти, говорить, ситуативність дається взнаки і неприродній союз дає тріщини.
Наша група «За добробут міста» звертала увагу секретаря міської ради і депутатів на те, що неможливо розглядати питання, орієнтуючись на цифри з голосу. Врешті-решт, здоровий глузд переміг, і жодне із рішень, де пропонувалися такі проекти рішення, не обговорені належним чином депутатами, де хтось хотів протащити ті, ті чи інші гроші, він не набрав голосів, що свідчить про деяке послаблення депутатської більшості і про те, що опозиція, яку зараз представляє депутатська група «За добробут міста» і «Удар», має можливості блокувати непотрібні кіровоградцям рішення, кулуарні рішення, і надалі ми будемо це робити.
Хиткий стан ситуативної більшості помітили і інші депутати.
Немає узгодження і в діях, узгоджених дій і в середині, середині самої так званої більшості. Я думаю, що там вже є декілька людей, які хочуть перетягнути на себе, на себе головування в цій більшості, тому і невідповідність рішень заявленим цілям, які вони внесли сьогодні на розгляд Кіровоградської міської ради.
Та на цій сесії вдалося прийняти і кілька позитивних рішень. Серед них про присвоєння звання почесного громадянина міста заслуженому архітектору України Віталію Кривенку. Авторство більшості пам'ятників площ та скверів міста належить саме архітектору Кривенку.
Меморіальний комплекс загиблим воїнам на Фортечних валах, пам'ятник Богдану Хмельницькому, пам'ятник засновникам заводу «Червона зірка» братам Ельворті, пам'ятник ангелу-хранителю та оформлення Соборної площі біля нього, пам'ятник Олександру Пашутіну, встановлений на площі біля міської ради, яка оформлена теж за проектом Віталія Єфремовича. І це ще не весь перелік робіт Віталія Єфремовича.
Утім, навіть під час розгляду цього питання виникли суперечки. Зокрема, депутати більшості заявили, присвоєння звань нині не на часі. Проте за активної підтримки депутатів опозиції Віталію Кривенку таки присвоїли почесне звання.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято.